Ось цей маленький апарат дуже важливий і унікальний. Він дозволяє вимірювати рівень білірубіну у немовляти без забору венозної крові. І тепер завдяки волонтерам він є у Харківській міській дитячій поліклініці №1. Лілія, мама немовляти, якому лише 12 днів від народження, розповідає, що ще у пологовому відділенні у синочка з'явилася жовтяниця. Відтоді знаходяться під постійним спостереженням лікарів. Сьогодні вони вже втретє на прийомі у педіатра, і ефективність сучасного дивоапарата вражає, каже Лілія.
Дивує, тому що якби ми вже привикли уколи та різні різні дореволюційні методи, а це новіше і якби безболісно дитина собі спить, поміряли і вже знаємо результат. Будемо лікуватися.
Жовтяниця часто спостерігається у новонароджених, але є норма, а є патологія, говорить лікар. Бо білірубін сам по собі є токсичною речовиною, яка у великій кількості вражає головний мозок.
Фізіологічна жовтяниця, вона перші 2 тижні, максимум 17 днів, вона повинна пройти. Але коли йде приріст білірубіну, це вже патологічна жовтяниця.
Тому так важливо знати рівень білірубіну. А маючи такий новітній апарат, щоб дізнатись кількість білірубіну, достатньо притиснути вимірювальну головку приладу до обраної ділянки шкіри дитини.
Якщо б ми це робили в лабораторії, то це дитині через внутрішньовенно брали мінімум 5 мл крові.
Перевага новітнього методу очевидна. Немовляти не зазнають стресу та болю, матусі спокійні, а лікарі мають миттєвий результат. До речі, подібний апарат є лише у Харківському перинатальному центрі та в деяких приватних клініках.
В державних поліклініках ні в кого немає, тільки в нас.
Медики Харківської міської дитячої поліклініки №1 кажуть, що про такий вимірювач білірубіну мріяли багато років, тож вдячні волонтерам за такий потрібний подарунок. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Ігор Мікенін, Харьковские известия.